Вода, яку ви зараз п'єте, могла колись бути всередині Гітлера або навіть самого динозавра. І це не жарт. Адже вода на землі старша за будь-які цивілізації, імперії, давніша за королів і всі історичні події, про які ви колись чули. Вона мандрує планетою мільйони років, тече річками, вливається в океани, знову падає дощем і повертається в річки. Можливо, сьогодні ви п'єте воду, яка текла через піраміди Єгипту, коли Клеопатра приймала важливі рішення, що змінювали хід історії. Або була в руках сміливого вікінга, який вирушав у далекі подорожі, мріяв про нові світи. А можливо, вона текла через ті самі джунглі, де величезні динозаври блукали давньою землею, яку потім пізнали люди. Кожна молекула води могла пережити багато людських життів. Ваш ковток міг бути в руках короля, поета чи відомого винахідника, чи того ж самого динозавра. І хто знає, які таємниці вона приховає наступного разу, коли ви її вип'єте. Сьогодні вона в вашій склянці, а завтра в новій історії.